Як працюють підприємства в умовах війни? Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий побував на вінницькому заводі «Маяк». Про труднощі, з якими зіткнулось підприємство через війну і як знайшли шляхи вирішення, детально у сюжеті.
Вінницький завод «Маяк» функціонує з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Нині тут працює понад пів тисячі працівників.
Люди мають роботу, це більше півтисячі працівників, достойна заробітна плата. І саме основне, що на ринку, який вимагає постійно, скажімо, таких рішень, які дозволяють бути конкурентними, це підприємство і на ринку України, і на зовнішніх ринках займає гідне і достойне місце. Звичайно, що війна внесла свої корективи. По-перше, внутрішній ринок змінився, споживання трошки впало.
В першу чергу війна вплинула на логістику в роботі підприємства. Здебільшого матеріал закуповували на підприємствах Східної України.
Внутрішній ринок. Ми брали комплектацію матеріали з підприємств, які працювали в мирний час, але які перестали працювати в військовий час. І це підприємства, які розташовані в Східній Україні. Тобто виникло зразу питання логістики, як це буде, як бути з тими грошима, які ми проплатили, але отримали матеріали. Тобто це було таке шокове, як кажуть, становище, але потім потихеньку, місяць, два, три, ми зуміли налагодити зв'язки вже з нашими зарубіжними партнерами.
Вінницький завод «Маяк» спеціалізується на випуску широкого асортименту електронагрівальних приладів, зокрема електричних, настільних та універсальних конвекторів, маслонаповнених радіаторів, електричних котлів, теплових вентиляторів та електроплиток, тобто товарів, які залежать від електропостачання.
Намагається повністю знищити критичну інфраструктуру. В першу чергу це енергозабезпечення. А наші, наша, наш товар, наша продукція якраз орієнтована на споживання електроенергії. І тому як складеться внутрішній ринок в першому півріччі, як він взагалі складеться в цьому році, дуже велике питання. І це наша сьогодні головна біль, і нам треба і організувати роботу, і людям дати роботу.
Ще одне проблемне питання – конкурентноздатність на ринку імпорту. Його допоможуть врегулювати в обласній раді через звернення до уряду. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.